Вітаю! Сьогодні, шестикласники, ми знову говоритимемо про прикметник. Що ж, запрошую вас на урок. Тема уроку – творення прикметників, перехід прикметників в іменники. Сьогодні ми з вами узагальнимо і систематизуємо здобуті знання про прикметник як частину мови, ознайомимось із способами творення прикметників, будемо формувати вміння утворювати прикметники від різних частин мови всіма способами словотворення, виховуватимемо любов і повагу до рідної мови. Але для початку пропоную пограти в гру, яка називається «Так чи ні». Я говорю твердження, якщо ви зі мною згодні, говорите так. Якщо ж не згодні, то ні. Ну що ж, починаємо. Прикметник – самостійна частина мови, що виражає ознаку предмета і змінюється за родами, числами та відмінками. Так. Прикметник відповідає на питання «який», «чий». Так. Прикметник узгоджується з іменниками у роді, числі і відмінку. Так. Найчастіше прикметник у реченні виступає обставиною, рідше означенням. Ні, бо прикметник найчастіше в реченні виступає означенням, рідше присудком. За значенням прикметники поділяються на три групи – якісні, відносні та присвійні. Так. Ступені порівняння мають усі прикметники. Ні, бо ступені порівняння мають тільки якісні прикметники. Прикметники поділяються на дві групи відмінювання – тверду та напівм'яку. Ні, бо прикметники поділяються на дві групи відмінювання, але тверду та м'яку. В українській мові існують такі способи творення слів: префіксальний, суфіксальний, префіксально-суфіксальний, безафіксний, постфіксальний, складання слів, складання основ, перехід однієї частини мови в іншу. Так.
Запам'ятайте, прикметники, як і іменники, творяться різними способами. Прикметники утворюються від іменників, дієслів, прислівників, числівників та інших прикметників суфіксальним, префіксальним, суфіксально-префіксальним способами та складанням основ або слів. Способи творення прикметників. Бачимо суфіксальний, лісовий. Слово лісовий утворене за допомогою суфікса. Префіксальний, безкрилий, розлогий. Ці слова утворені за допомогою префіксів. Префіксально-суфіксальний, безтурботний, приморський. Ці слова утворені за допомогою і префіксів, і суфіксів. Основоскладання довготривалий, восьмирічний. Префіксальним способом прикметники утворюються від прикметників. Сильний – присильний, високий – невисокий. Також префіксальним способом прикметники утворюються від іменників із прийменником без. Без меж – безмежний, без крил – безкрилий. Суфіксальним способом прикметники утворюються від іменників сон – сонний, книга – книжний, книжковий. Від прикметників білий – біленький, білесенький, білісінький, білуватий, тісний – тіснуватий. Також суфіксальним способом прикметники утворюються ще й від дієслів. Гнути – гнучкий, брати – беручкий, пекти – пекучий. Від прислівників тут – тутешній, вчора – вчорашній. Префіксально-суфіксальним способом прикметники утворюються від іменників без талану – безталанний, при школі – пришкільний. Основоскладанням прикметники утворюються від двох прикметників кислий і солодкий, кисло-солодкий, світлий і синій, світло-синій. Від сполучення іменника і прикметника або числівника довгі ноги – довгоногий, сільське господарство – сільськогосподарський. Виконаємо таке завдання. До кожного прикметника доберіть те слово, від якого він утворився, і визначте спосіб творення. Маємо такі слова: синьокрилий, безконфліктний, безголосий, медовий, барвистий, надмірний. Можете поставити відео на паузу, виконати завдання, а потім перевіримо.
Перевіряємо. Синьоокий. Це слово утворене способом словоскладання сині очі. Безконфліктний – префіксально-суфіксальний спосіб творення, без конфлікту. Безголосий – префіксальний спосіб творення, без голосу. Медовий – суфіксальний спосіб творення, мед. Барвистий – суфіксальний спосіб, барви. І надмірний утворено префіксально-суфіксальним способом, надміру. Виконаємо ще одне завдання. Від поданих слів утворіть прикметники за зразком. Зоря, зоряний. Перевіряємо. Іскристий, приміський, лісовий, сонячний, прекрасний, надбудинковий. Від поданих сполук утворіть прикметники. Поза уроком, поза чергою, при садибі, при березі, між школами, одвіку, над хмарою, жовтий і зелений, кислий і солодкий, блідий і рожевий. Перевіряємо. Позаурочний, позачерговий, присадибний, прибережний, міжшкільний, одвічний, надхмарний, жовто-зелений, кисло-солодкий, блідорожевий. Запам'ятайте, прикметники ще можуть переходити в іменники. При цьому прикметники втрачають власні ознаки та набувають ознак іменника. Тобто називають предмет, виконують роль підмета чи додатка, відповідають на питання хто що. Порівняй. Прикметники. Військовий оркестр, майбутнє рішення, рівне поле. І іменники. Підійшов військовий, твоє майбутнє, місто Рівне. Порівняйте. Військовий мундир. Який мундир? Військовий присягає. Хто присягає? Військовий. Бачимо, що військовий – це слово перейшло в іменник. Виконаємо таке завдання. Визначмо, якою частиною мови виступає слово знайоме. На ганку сиділа знайома панна.
Панна яка? Знайома. Слово знайома – це прикметник. На перехресті він здибав знайому. На перехресті він здибав кого? Знайому. Бачимо, що знайому – це іменник. Якою частиною мови виступає слово «вихідний»? Нарешті прийшов очікуваний вихідний. Прийшов хто що? Вихідний. Бачимо, що слово «вихідний» – це іменник. Я хочу провести разом з рідними цей вихідний день. День який? Вихідний. Слово «вихідний» – це прикметник. Отже, діти, сьогодні ми з вами узагальнили і систематизували здобуті знання про прикметник як частину мови, ознайомилися із способами творення прикметників, формували вміння утворювати прикметники від різних частин мови. На цьому урок завершено. Дякую вам за увагу.